Ось у мене є тридцять тисяч гривень. З вашими знижками, що я можу у вас придбати?
Та не тільки зі знижками, навіть по класним цінам. Цей комплект, давай так. Е, Пенал підвісний, під дерево, з доводчиками, три полички. Відправляємо по всій території України. Тумбочка, вісімдесятий розмір, е, з доводчиком.
Ну, а якщо сімдесят потрібно?
сімдесят п'ятнадцять тисяч гривень таки коштує комплект. Це тумба з раковиною і е, пенал. п'ятнадцять тисяч гривень. Давай далі. Ти можеш у нас придбати рушникосушку. Ну, давай, наприклад, біла, там е, розмір п'ятсот на вісімсот, да? Е, три тисячі гривень, дві тисячі вісімсот. Ну, я округлю до трьох, щоб проще считати було. Це вісімнадцять тисяч гривень. Це в нас вже є тумбочка, раковина, пенал е, та этот, е, сушка.
Сушка.
Давай візьмемо ось таке стандартне дзеркало під тумбочку. вісімсот на шістсот, сенсорне з лед підсвіткою. Воно десь три з половиною, да? Коштує.
Напевно, так.
Це у нас було вісімнадцять тисяч, давайте плюс три тисячі п'ятсот, двадцять один п'ятсот. Це вже дзеркало, сушка, пенал та, этот, та тумбочка. Змішувач. Давайте змішувач оберемо. Ось такий змішувач коштує тисяча гривень. Этот, е, сатін чорний чи хромований, ще вже двадцять дві тисячі п'ятсот. Візьмемо п'ятсот гривень донний клапан, п'ятсот, п'ятсот гривень сифон. Це скільки в нас? двадцять дві п'ятсот.
Да.
Візьмемо двадцять три тисячі, там знижки ще зробимо. Ходімо далі. двадцять три тисячі гривень. І можна придбати в нас ось такий підвісний унітаз. Торнадо спуск чотири з половиною тисячі гривень. Це коштує, це чотири п'ятсот чи двадцять три, це двадцять вісім тисяч гривень. І можна душову систему, ось таку, під змішувач. Це тридцять три тисячі гривень, це вже у вас тумбочка, раковина, пенал, душова система, змішувач, дзеркало, рушникосушка і клапан і сифон. Ну і що ще?
Добре, а що там по доставці виходить? От тридцять три тисячі виходить ціна. Скільки ще з доставкою буде?
Доставка в нас по Дніпру нашим водієм, ну там це гривень п'ятсот, можемо в будь-який зручний час, можете забрати з наших магазинів будь-який день, все в нас в наявності стоїть. А якщо по Україні відправка, скільки, от давай так, ну душова система там сто п'ятдесят-двісті гривень доставка, унітаз гривень двісті, ну, е, тум, ну коротше, тисяча-півтори тисячі гривень, це буде ось така, ось такий великий об'єм позицій. По-перше, ви зекономите час, ви зекономите гроші там на доставці в вашому місці і на тридцять тисяч гривень можете купити кучу всього, і реально надійного, і стильного та модного.